Василь Симоненко, Гей, нові колумби й Магелани. Гей, нові колумби й Магелани! напнемо вітрила наших мрій. Кличуть нас у мандри океани, Вухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво, жага моя, живи! В океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть із мулу якорі ржаві, Нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підскажете мені. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і цінуйте українське.